Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» продовжує реалізацію програми газифікації населених пунктів України, розроблену компанією на виконання розпорядження Кабінету міністрів України про добудову підвідних газопроводів. У Галицькому районі залишилося три населені пункти, які потрібно газифікувати. Це Кінчаки, Темерівці і Блюдники. Коли тут з'явиться газ, цікавились наші кореспонденти.
Темерівці та Блюдники не є найвіддаленішими населеними пунктами Галицького району, проте тут досі не проведено природний газ, оскільки не було фінансування. Мешканці сіл користуються скрапленим у балонах газом, а для обігріву будинків використовують тверде паливо чи електроенергію, хто виробив собі технічну документацію, яка, до речі, не кожному під силу, оскільки є досить дорогою. Одиноким перестарілим на тверде паливо виплачуються субсидії близько п'ятисот гривень.
На даний час не було фінансування, а так як зараз є фінансування на проектно-кошторисну документацію сімдесят шість тисяч, тоді вже щось обіцяють, але в зв'язку з обставинами в Україні це трошки воно відкладається. Ну, буде фінансування і будуть починати працювати.
Блюдниківська школа використовує для обігріву тверде паливо та відходи. На кухні використовується електроенергія. Населення в очікуванні газу, що покращить умови життя. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.